Доброго вечора. Сьогодні вирішила зняти відео, як я роблю перевалочку кімнатних рослин, тому що багато хто з вас запитує, як це зробити. І я вам покажу сьогодні свій спосіб, як це роблю. Сьогодні пересаджую маранту під замовлення. Клієнтка попросила, щоб було вже їй без заморочок, так скажемо, пересадити в більший горщик. Тому, будь ласка, кому цікаво, спостерігайте. У мене є така маранта. Я хочу її пересадити в горщик, ну, десь на сантиметр більший діаметром, ніж той, що був. Беремо горщик. Я так легенько перевертаю маранту, витягаю. І маранту переставляю поки що в сторону, а для неї готую тепер горщик. Для того, щоб потім корінь не пошкодився, я беру цей горщик, який буде пересаджуватись, насипаю на дно трошки земельки, а потім ставлю той, в якому вона була. І тепер по краєчкам засипаю землю, для того, щоб потім саму рослину з корінням не травмувати. І так обсипаємо. Трамбуємо. Тепер проливаємо так по краєчку водичку, щоб земля спресувалась і не випала. І виймаємо старий горщик. І тепер вставляємо туди квітку. Раз, і все. По краю в мене там в одному місці вийшла пустота з одної сторони, то я зараз отак обережненько сюди добавлю. І при мінімальному травмуванні рослина пересаджена. На черзі фікус, бо він трошки в мене загнилось коріннячко, залилося. Зараз його теж пересадимо і відновимо. Всім па-па!